Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас з'являється в продажу, та оскільки з тим, в зв'язку з тим, що в нас вже ну, майже немає часу на те, щоб знімати якісь відеоогляди чи ще щось, це відео буде на цей ноут дуже коротеньке, для того, щоб зрозуміти, скажімо, стан, зрозуміти його комплектуючі, на що він здатний, і на цьому будемо зупинятись. Це в нас та серія ноутбуків, яка мені дуже подобається. Ну, є, звісно, що краще, проте саме Lenovo Legion п'ята серія, це в нас п'ятнадцять A C H нуль п'ять модель, як і нуль шість моделі, як і моделі, які йдуть на Intel. Саме цих легіонів мені подобається, тому що, ну, скажімо так, тут немає якихось критичних недоліків, є дуже багато приємних нюансів саме за конструкцією цього ноутбука. Тому, скажімо, за сукупністю всіх цих факторів, це, як на мій погляд, одна з тих моделей, яка заслуговує на увагу, ну, тобто зручно і, і <clears throat> вдало. Так, давайте розпочинаємо одразу швиденько по характеристиках. Оскільки модель A C H нуль п'ять, то тут у нас стоїть четверта генерація Ryzen, Ryzen сім, чотири вісімсот, ну тобто посерединці він знаходиться між дев'ятим та п'ятим Ryzen. Далі по відеокартах вбудована в процесор, та яка буде дозволяти роботи, роб-, працювати від батареї довше, і дискретна ар ті екс двадцять шістдесят. Дискретна ар ті екс двадцять шістдесят, двадцята серія, ну тобто вже в нас сорокові вийшли, є ще тридцяті. Тобто, скажімо, якщо цю відеокарту раніше відносив до потужних, скоріш за все, сучасні відеокарти вже посунули її десь в сегмент впевненого середнього рівня, тому що, ну, все ж таки, це сто дев'яносто два біта шини, це шість гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість, це відеокарта аналогічна, скажімо, джі ті екс шістнадцять шістдесят, тільки з технологією ар ті екс, для того, хто буде цікаво, зможе пошукати, чим вони відрізняються. Ну, тобто, впевнений середній рівень, відеокарта, з якою можна працювати мало того, що з будь-якими програмами, ще й можна погратись в ігри. Я б сказав би, що на високих налаштуваннях це можна буде зробити без особливих проблем. Так, диск, який встановлений на цьому ноутбуці, це в нас, як завжди, ен ві ем і пі сі ай Express, швиденький. Бачимо, що це в нас дев'яносто вісім відсотків здоров'я, сто відсотків у нас продуктивності, сто десять всього лише днів він пропрацював. чотирнадцять терабайт за цей час було записано. Ну, Samsung в нас, це, хто розуміється, швидкі надійні диски, тому тут має бути все без будь-яких проблем. Батарея в цьому ноутбуці в нас всього лише тридцять один цикл, п'ять відсотків зносу, тобто майже повністю вся її ємність залишилась.
Скріншоти, як завжди, скільки вона скільки цей ноутбук пропрацював від цієї батареї, будуть у нас на сайті. Якщо я не помиляюсь, там більше трьох годин має бути. Ну, тобто це досить довга робота в режимі, звісно, перегляду фільмів, тому що все ж таки в режимі е, ігор чи будь-якої іншої діяльності, яка вимагає великої продуктивності від процесора та особливо дискретної відеокарти, звісно, ноутбук буде працювати від батареї недовго, ну і відповідно не на всій своїй потужності, максимум там на шістдесяти відсотках. Стан ноутбука, давайте ще перед станом екран. Екран у нас п'ятнадцять шість, тут, до речі, він в чудовому стані, без будь-яких проблем, без навіть подряпин, потертостей, тисяча до одного підвищений контраст, яскрава картинка, сто відсотків ес ар джі бі, тобто повне охоплення кольорової палітри, яка є в операційній системі, яка використовується. сто сорок чотири герци в нас частота оновлення, А С, ну, тобто це такий вже собі впевнений стандарт якісного екрану, який встановлюється навіть в разерах серії Base, тому ну, якісна картинка, класні кути огляду. Тут все чудово. До речі, бачимо, що тут навіть, ну, в стані, ну, скажімо, стан, залишились наліпки навіть на, ну, можливо, це замінена рамка. А, тобто виглядає чудово. Далі, по стану бачимо, що на кришці матриці, ну, є, звісно, подряпини, тому що, ну, все ж таки ноутбук у нас вживаний. Ось такі вони, ну, не критичні, на мій погляд, чому, чого б вони були критичними. Є невеличкі, бачимо, ось тут сліди по кутах, знову ж таки, від використання, є невеличкі затертості, проте я вважаю, що це жодних проблем для використання ноутбука складати не буде. Клавіатура в чудовому стані, бо якщо придивитися, видно, що трошки заполіровані все ж таки кнопки, тобто людина працювала з текстами, немає яскравої заполірованості саме на ви а ес ді, тому, ну, не так, щоб він там використовувався, запилили його там, наприклад, іграми. А, так, підсвічування питали. А, мінімальне, максимальне і вимкнене. Тут всього лише три режими. А, далі, давайте по портах. А, є, ну, тут, як завжди, на цих легіонах чотири отвори для відведення гарячого повітря. Чудово зроблено, багато портів. ю ес бі тут, три з половиною для підключення навушників. Тут ще один ю ес бі, знову ж таки отвори для відведення повітря. Далі купа портів, яка знаходиться на задній частині, дуже зручно, як на мене, якщо ноутбук використовується стаціонарно. Ще два отвори для відведення гарячого повітря, тобто їх чотири, це максимальне в ноутбуках, яке мені зустрічалось, тому і кажу, що з охолодженням все в порядку тут. ар джей лан мережа, ю ес бі Type-C.
Без позначки Power Delivery, но ми не рекомендуємо вживати ці, використовувати блоки універсальні. Ще два порти ю ес бі, як на мене, чудово, чотири порти в ноутбуці — це клас. ейч ді ем ай для виведення з зовнішнього на зовнішній монітор. Ну, це Kensington Lock, у нас це у нас роз'єм, роз'єм живлення, звичайний Square Pin, який використовується в саме легіонах. Так, блок, який йде в нас в комплекті в цьому ноутбуці, це в нас оригінал, як завжди, щоб все було без проблем, двісті тридцять ват, саме той, що має використовуватись з цим ноутбуком. Так, і на закінчення давайте продемонструємо все ж таки роботу відеокарти. Так, це дані за відеокартою, коли, ну, якщо це колись буде когось цікавити. Так, до речі, те, що на екрані немає жодних навіть подряпин. Так, одразу скажу, що, ну, знову ж таки, я позиціоную цей ноутбук як впевнений середній рівень, тобто той ноутбук, який може виконувати будь-які завдання, ну, крім найскладніших, звісно, а на високих налаштуваннях ігри і таке інше. Є деяка відповідність процесора відеокарті, тобто впевнений середній рівень процесора і відеокарти. Ryzen – це продуктивні процесори, оскільки система зібрана з новим, з новими витратними матеріалами, перегрівів тут не має бути в цьому ноутбуці. Знову ж таки, непогана система охолодження, яка запобігає тому, щоб цей ноутбук перегрівався. Ну, звісно, що треба її обслуговувати, принаймні там раз на півтора-два роки. Так, все у нас вже завантажилось. Ось, скажімо, така досить суттєва гра, яка суттєво навантажує в нас і процесор, і відеокарту. Бачимо, за який час все в нас тут завантажилось. Перевіряємо налаштування відео. Бачимо, що вони знаходяться на високому рівні. Ну, можемо поставити навіть ультра. Абсолютно нормально має все працювати навіть на режимі ультра з відеокартою ар ті екс двадцять шістдесят. Ну, тобто і деталізація, і швидкість. Все тут в порядку. І по, дан-, по даних, по датчиках, давайте от наприкінці подивимось. Так, потужність дивимось максимальну відеокарти вісімдесят два і сім ватти. Ну, тобто для ар ті екс двадцять шістдесят це Типові показники. Так, максимальна температура процесора за весь час, поки він працював, вісімдесят один і чотири, це дуже низька температура. Ну, скоріш за все, там десь якісь будуть навантаження, буде більше, але ноутбук, ще раз повторю, не перегрівається. Потужність саме відеочіпа тільки п'ятдесят дев'ять ват. А сама відеокарта, ось вона починає тільки набирати температуру, шістдесят, в сталому режимі, ну, має бути десь, я так гадаю, що буде десь сімдесят вісім. Тобто це, знову ж таки, чудові температури. Тому о, дуже чудова модель, дуже вдала модель в гарному стані. Тобто, ну, є там потертості, якісь некритичні подряпини, проте вона повністю ціла, з чудовим якісним екраном, впевненого середнього рівня процесор, відеокарта. Для когось буде дуже приємне придбання. В нашому сервісі ми їх продаємо з гарантією в шість місяців. В двох словах, можна купити в Києві у нас в офісі на Подолі, можна замовити безпечно, отримати в себе на відділенні. Ми беремо передоплату тільки за доставку триста гривень, все інше можна буде перевірити, бо ноутбук приїде саме в такому стані, у вас на відділенні, все побачите, сплатити решту. Але якщо ви хочете навіть зекономити на комісії новій пошті, можна перерахувати на розрахунковий рахунок ФОП. Безпечно, знову ж таки, тому що ну, репутація в нас вже на протязі декількох років, немає ніяких претензій до нас, підтримуємо ми свою гарантію, знаємо якість тих ноутбуків, які робимо. Це вже дивіться, як вам зручно. Це в нас Lenovo Legion п'ять п'ятнадцять A C H нуль п'ять H. Дякуємо за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.